Добрий всім ранок, всім підписникам, всім, хто зайшов на мій канал молоденький. Всім дуже дякую, хто підписався, хто поставив лайк, хто написав коментар, будь-який. Для мене то є дуже-дуже важливо. От, і, ну, благодарність безмежна просто. Я дуже радий, що комусь мої такі маленькі знання комусь стають в пригоді. Дуже всім дякую, дуже всім дякую. От. Значить, багато хто не зрозумів. Хто розуміє, той розуміє, той, напевно, і пішов далі і навіть не дуже додивлявся до кінця. А хто не зрозумів, мова йшла про статуси. От, ми трошки поговоримо зараз про статуси людей. Про статуси навіть не людей, а статуси населення, а може людини як біологічного виду. Всі ми кажемо, о, ми всі люди. Колись, одним словом, 2 роки тому, коли я почав цікавитися тою темою про правознавство. От. І такі поняття, як людина, фізична особа, громадянин, я взагалі не розумів, про що йде мова. То була фантастика. Ми їздили на такі, так якби, зібрання, чи як то сказати, кожної суботи, кожної неділі в більше місто. Я потратив на то дуже багато часу. Поїздка, гроші, треба щось поїсти, ну, але сидів по 5 годин і слухав. Я свою дружину брав, швагрів, там, кого, одним словом, кому було цікаво. От. І коли нам чоловік розказував про всякі такі, про що ми зараз говоримо, то було просто для мене фантастика. Я їхав додому, не розумів навіть, кому я то маю розказати, бо ніхто не повірить. Що там люди, громадяни, фізособи, цивільні особи, УРСР, Україна, яка УРСР, які вже давно нема, яка корпорація, яке сучасне, коли ми знаємо, що всі організації, такі як там Газконтора, РЕС, там податкова, то ж все державне. І зараз ще так 90% людей думає, може 95%, а може і більше. Все ж державне. Так от, що таке статуси людини? Ви все чули, навіть колись в фільмах, там, у будь-якому фільмі є граф, є боярин, цар, є раб, є якийсь прислужник там, ну. І чому до всіх по-різному ставляться? Хоча з вигляду вони ж нормально, люди всі. А чому по-різному? Чому граф ходив там, ну, чи князь, високо піднятою головою, а раб мав зігнутися і цілувати йому мешт? Тому що він гроші має. Ну а що таке гроші? То і матеріальна річ, вона тут є, то завтра вже нема. Ну все одно ти з поважної людини, чи вона має гроші, чи не забрати гроші, він все одно буде в такому статусі, знаєте, титул мати такий, знаєте, високий. А раб, дай йому гроші, ну він дурний буде. Я не кажу, що всі там тупі чи що.
Одним словом, почнемо з найнижчого статусу, статусу раба. У нас він прописаний як фізична особа чи юридична особа. Юридична особа – то така, яка працює в якійсь конторі, думає, що вона державна, але то є все частні фірми. Всі, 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 абсолютно всі, тому що вся Україна частна фірма Америки. От, хто не знає, ну, то ще з часом знаєте. Хто знає, той молодець. От, ми ще про то колись поговоримо. Є багато всяких документів, я буду з часом потрошки виставляти, просто не все є час змонтувати відео, зняти. Я і монтувати не вмію, я пишу, щоб ви знали, одним пальцем. От, для мене то є просто нелегко, одним словом. От. Тому дуже вдячний, хто мене розуміє, хто каже, що я неграмотний. Так, я неграмотний, я не вчився на юриста, я 2 роки тільки в правознавстві, і то так потрошки. Та й добре, що не вчився, тому що той, хто вчився на юриста, той тому там мозги прошили зовсім по-інакшому. Він ще думає, що він в державній установі працює. Практично всі адвокати, всі юристи, нотаріуси, там, судді, ну, може, є якийсь там один, я не знаю, з 20 чи зі 100, які розуміють ту все, всю систему, а так переважно то без. Тут одним словом я сказав, що відповів на питання, що я неграмотний. Може, і кажу, я неграмотний, але вчуся. Вчуся, всі ми вчимося. Живемо і вчимося. Трошки ми відступили, одним словом, про статус. Значить, статус раба, самий нижчий, це фізособа. Я прикріплю такий закон маленький, там написано: фізичні особи – це іноземці без постійного проживання. Я не пам'ятаю, як точно, але я зараз по його там ставлю, одним словом. От. І чому іноземці, ви скажете, як фізичні особи, ми ж тут живемо, там хтось написав, що це просто такий, ну ніби в документах так пишеться, в податковий там траля-ля. Ви не задумалися, чому паспорт нам видає міграційна служба? Паспортного стола нема вже десь з 90-х років, чи з якого, точно не пам'ятаю. Ну, поцікався, нема, не буває вже паспортних столів, є міграційна служба. Міграційна служба є тільки, ви самі розумієте, для кого? Для мігрантів, для емігрантів. От. Нам видають паспорт, міграційна служба, заключає фірма з нами договір, корпорація. І та в кожній країні, то не тільки в нас. Одним словом, ми є без постійного місця проживання. Все, що в нас є, це все в оренді. Машини, ті будинки, хати, квартири, неважно що. Все ми маємо тільки право власності. Це є раб. І від того поки що ми ніде не втікнемо. От я нікого не страшу, так можна жити, так живуть, <laughs> так живе цілий світ. О, і ми так живемо з 96-го року, от коли ми прийшли у право власності і коли нам роздали ті ІНН. Ну нічого страшного тому нема. Живемо і живемо, якось воно поміняється з часом все. От. Другий, напевно, статус такий трошки вже вищий, то є громадянин. Громадянин, то нема чим тішитися, що я громадянин якоїсь там країни. Громадянин Громадянину видається вже паспорт, і він заключає договір. Паспорт то є договір, то є пропуск, так би, в систему. От. І громадянин має вже права і обов'язки. Ну, громадянина там захищає деякі статті, і в Конституції багато є про громадянина, і в кодексах різних. От, бо фізичну особу практично тільки штрафують і нагинають, і штрафують, і штрафують. Там мало де є, <laughs> що хтось його захищає, фізичну особу. Навіть в законі про поліцію є така стаття, не пам'ятаю, яка, де, от вдумайтеся, що хто не розуміє, що таке статуси. Перш за все, поліцейський зобов'язаний врятувати життя людини, кома, та надати допомогу фізичній особі. Розумієте? Я потім знайду ту статтю, десь також її прикріплю, там, ну, вставлю. От. Значить, громадянин. Тепер дивіться, дуже все просто. Ну і беремо самий вищий статус. В системі самий вищий статус, то є людина. Є ще вищий мужчина і жінка, по-російськи женщина, мужчина, женщина. Там трошки воно краще звучить, у нас жінка якось так, женщина, такого нема слова в українській мові, в правописі. Трошки зрізали, ну нічого, нічого не зробиш. Є людина, одним словом, все, на тому зупиняємося. І для початку, що я вам скажу, що ви розуміли, купіть собі, хто ще не має Конституцію, або скачайте в телефон. Я маю в телефоні Конституцію, час від часу собі відкривав, дивився. Ну, ясно, що тим жити не треба. У нас хватає своїх проблем, не тільки про правознавство вчити. Але коли ви будете хоч трошки знати правду, в чому сила, та в правді. От. І та от сила знання, хто я, хто ми, а хто от ті всі конторки шарашкіни, от ті всі газові реси, і податкова, і ТЦК, то все, блін. Коли ви то зрозумієте, у вас дух виросте, ну не знаю, в десятки раз, напевно. От, ви станете вже так, як, розумієте, як князь, як якийсь боярин на своїй землі, ну просто власник. Хоча по документах ми фізособи, ми є ніхто. От, з того треба ще виходити, то також окрема тема. От, там є різні, різні методи, одним словом. Але для початку є Конституція. Конституція наша признана четвертою в світі, як нібито, ну, найкраща, одна з найкращих, на четвертому місці. Не знаю, яка там на першому, на другому, на третьому. Тому вона дуже гарно захищає людину. Там, якщо ви відкриєте Конституцію, там майже все про людину. Людина найвища соціальна цінність, людина та-та-та-та-та. Тому і в тому законі, який я говорив в слідуючому відео, хто не бачив, подивіться, там було якраз і написано про людину, і про цивільну особу, і про громадянина, і про іноземця. То іноземець, громадянин, фізична особа, то одне і те саме. Просто так, щоб Більше роз'яснити для тих, хто не розуміє. Вони так написали. А людину захищає все, практично все. Але то, що я там скажу, що я людина, там якось там так перестрашено, то поліцейський, то навіть грамотний поліцейський, який щось трошки знає, він все одно так дивиться, ні, ти ще не людина, і може тебе все одно штрафувати там. От. А якщо попадеться якийсь патруль, то бачиш, ти там щось чи скачеш дуже до нього, що він зразу визвав підмогу, ну і самі знаєте. І тобі прийдеться визивати, ну вам приходиться тоді визивати 102. От, то є парадокс. На поліцію треба визивати поліцію. Просто, ну, анекдот, я не знаю, якби комусь розказав десь в другій країні або колись там років 40 тому, що на поліцію визивається поліція, ну, то просто таке, ну, фантастика. От. Чи там на тих осіб, що ходять в військовій формі, визивають поліцію, хто вони такі є. Отак, вони ніхто, я вже говорив там того разу. От. Одним словом, про статуси ви зрозумієте, коли дуже-дуже уважно почнете читати Конституцію. Дуже уважно. От. І хто себе прирівнює до фізособи, скажу, таке розкажу одне маленьке таке порівняння, щоб було просто. Дивіться, нас рахують населення, населення то не народ. От коли ми є народ, род, природа, ну, хто в темі, той в темі, той розуміє. А населення то просто, ну, населення, не знаю, ну, особи якісь рухаються, фізичні особи, вони рухаються, вони не розуміють, чи то мужчина, чи то жінка, просто воно йде такі особи, ми треба з'ясувати нам твою особу. Давай сюди документ, зараз тебе штрафуємо, я знаю там 10 статтів, і ми тебе зараз все одно по чомусь тебе штани за короткі, чи там труси задовгі, що-небудь. Чи мешти не начищені, так, стаття така, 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 ти особа, все, вони тебе не бачать як людину. От. І тепер, а дивіться, тварин, там корови, коні, рахують в головах. Тепер собі уявіть таке, от, я фермер, ну є ферма, одним словом, і там 50 корів, так? 50 корів, там бики, все так. І в документах написано як? Ферма налічує 50 голів. Голів. Не пише ні корови, ні телята, ні, а 50 голів. Тобто фізосіб. Розумієте? І тепер собі уявіть, приходить от корова, ну, десь там в банк, і їй кажуть, давайте свої документи, значить так, голова, така-то, така-то. Корова каже, я ж не голова, я корова. Ні, ну написано голова, там Маринка, чи як там, неважно, як вона там називається. Каже, я ж корова, я не голова. Ну, але в документах написано голова. От так само і ми. Ми кажемо, я людина, а тут написано фізособа. Розумієте? От коли ви викинете собі з голови оту фізособу, що ви не документ, бо фізособа то є на документі, то є для штрафування, тільки для того придумали фізособу, то є платник податків. З маленького дитина народжується, якщо ви підете, ви можете взяти зразу на неї ІНН, і там буде написано Фізична особа, платник податків. О, ужас. Тепер дивіться, ну, одним словом, про статуси ми легенько поговорили, тепер дивіться ще про податкову. От, податкова, державна служба. Заходимо в Google, пишемо там, наприклад, любе місто, там, Підгаєцька, там, не знаю, ну, любого міста, хто де живе, пишіть собі так, така то податкова інспекція. Наприклад, в моєму місті податкова інспекція, щоб ви розуміли, припинена в 17-му році, також в 17-му році суд, все, цей, воєнкомат в 7-му, я перепутав, а податкова в 17-му році якогось там числа. Тобто 6 років вже практично податкова не працює. Розумієте? А куди платять податки? Хто їм зарплату платить? Та куди податки йдуть? Чудо просто якесь. От. Куди йдуть податки? Ну, куди йдуть, то понятно, куди йдуть. Комусь в кишені, тому що в бюджеті не затримується там нічого. Ні з газу, щоб ви розуміли. Ті, що платять за газ по сьогоднішній день, гроші зразу йдуть за границю, зразу. Просто там рахунок величезний, такий цей УБАН чи Айбан, там різні є. От, той заграничний рахунок, він зразу йде за границю. І якщо прийдете в газову контору в ваше місто, вони вам скажуть, ні, ми не бюджетна організація, ну, гроші йдуть там туди, то туди, то ми до того нічого не маємо. Одним словом, про <laughs> газову контору, то взагалі анекдот, я вам розкажу другого разу. Просто ви собі не уявляєте, 30 років, наскільки ми лохи, як нас обдурили. Ну, то казка, я вам чесно кажу, то я і так вже забагато сьогодні наговорив і нічого толкового, так дуже аж. Тільки раджу вам купити Конституцію, читати Конституцію, тому що там є захист прав людини, а всі решта кодекси, цивільний, там, кримінальний, процесуальний і так далі, там все фізособи, все фізособи, просто от все для фізосіб, там клондайк для тих поліцаїв, суддів, для того всього. Про суд теж розкажу. Суд теж ліквідований давним-давно. От. Ну, одним словом, не країна, а країна чудес. Наразі <laughs> буду закінчувати, бо багато говорю. Я розумію, що то ваш час дорогий, так само, як і мій. Дуже радий, що ви, чесно, от, ви собі не уявляєте, яка вдячність, що ви передивилися, підписалися, поставили лайки. Для мене це дуже важливо, бо якщо б ніхто не дивився, для чого тоді щось робити, для чого ті знання. А в мене багато є дуже документів, дуже багато. Я постараюся навіть в тому відео поскидати, що можу. В PDF просить мене я якось навіть ще не навчився того робити, чесно. Ну, когось питаюся, як то робиться і як то прикріпити в коментарях.
Одним словом, будемо розвиватися. Я маю в PDF багато документів, навіть не в тему, може, але я їх буду виставляти, вам буде цікаво, тому що я потратив на то багато-багато часу, багато годин, багато нервів, мозги кипіли просто. Значить, аж волосся стало менше, напевно, через то. <laughs> От. А я вам зекономлю час, ви будете мати собі раз от такі документи. Тому що все, що говориться, мусить бути підтверджено паперово. Знаєте, такий світ зараз. Колись то можна було на слово вірити, там, а тепер ні, що ти там будеш мені говорити. В телевізорі сказали, ти будеш мені тут розказувати якісь. Ну, а телевізор і радіо, ви знаєте, чиї, якої нації власники. От. І одним словом, величезна благодарність всім. До зустрічі. До зустрічей. Всього доброго вам. Пишіть в коментарях, про що цікавіше поговорити, про ТЦК, чи про комунальні послуги, чи ще про статуси. Одним словом, про що цікаво, про то і пишіть. Будемо помаленьку вести такий, знаєте, діалог невидимий. Ще раз дуже дякую. До скорих зустрічей в <laughs> віртуальному діалозі. Дуже ще раз всім дякую. Все, до побачення.